Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я хочу говорити за релігію, і дехто з наших протестантських братів не любить це слово. Тобто вони надали цьому слову негативних коннотацій. Я ж, як і більшість християн, сприймаю це слово і використовую цей термін за лактанцієм, зв'язок з Богом. Наші брати-протестанти протиставляють релігію щирій вірі. Вони вважають, що оцю щиру віру потрібно звільнити від всіх шарів культурних напластувань пізніших. Вони прагнуть звільнити віру від її плодів і тим самим ризикують отримати безплідну віру. Втім, дяка Богові, така небезпека їх оминула. Лютер і ранні протестанти були страшенно обурені тим, що католицька церква витрачає шалені гроші на будівництво собору святого Петра, шедевру Ренесансу. І от вони не хотіли платити за індульгенції, гроші з цих індульгенцій йшли якраз на будівництво цього собору. І щойно вони звільнилися від влади католицької церкви, якщо вони почали робити, вони почали витрачати гроші протестантської церкви на будівництво грандіозних соборів. І ми можемо зайти, наприклад, до собору Святого Павла в Лондоні, це англіканська церква протестантська. Це прекрасна будівля, збудована протестантами, трошки зменшена копія собору Святого Петра. Щойно наші брати відкинули католицький ритуал і католицьку традицію, як одразу заходилися створювати власну традицію і громадити власний ритуал. Багато кому із ранніх протестантів могли б хорали Баха здатися неприпустимою річчю, які заважають чистій вірі. Бах, я нагадаю, був добрим лютеранином. До речі, кілька десятиліть тому і католицька церква, подібно до ранніх протестантів, вирішила викинути багато що із оцього культурного багажу церкви. Наприклад, відмовилася від триденської меси, спростила месу, скажімо, відкинула дуже багато іншого із релігійних практик, нічого доброго не вийшло, церкви спорожніли. Справа в тому, що християнство – це квітка, яка виростає на дереві європейської культури. Воно не може бути сприйнятим поза цією культурою. Аби християнізувати варварів, наприклад, треба спочатку нав'язати їм європейську культуру. Єзуїти намагалися свого часу пристосувати християнство, насадити його на ґрунт тубільних культур. Нічого не вийшло. До речі, саме тому свого часу християнська церква на початку IV століття після Різдва Христового підставила своє плече Пакс Романа, Римській імперії, яка падала під натиском варварів, тому що церква розуміла, що для того, щоб здійснювати проповідь варварам, потрібно спочатку, щоб їх опанувала римська культура, греко-римська культура. Власне, так і відбулося. Бо інакше тонкі смисли Євангелія, смисли нашого віросповідання не можуть бути зрозумілі. Чисто теоретично, чи може спастися людина, яка відкидає всі культурні, релігійні напластування на вірі? Може. Але чи може спастися людина, яка, наприклад, ніколи не читала Біблію? Може. Для прикладу, апостол Павло не читав Євангелія, окрім деяких послань апостола Павла, які сам написав. Він не читав Новий Заповіт, проте спасся, швидше всього. А чи може спастися людина, яка, наприклад, ніколи не приймала святого причастя? Теоретично може, скажімо, розбійник, розіп'ятий поруч з Христом, увійшов за ним в Царство Небесне, хоча навіть не був добрим католиком. Проте навіщо нам ці труднощі? І краса вітражів собору Нотр-Дам в Шартрі, і готичні склепіння, і урочистість ортодоксальної літургії, і схоластика ангельського Фоми, і живопис Мурільо, і різдвяні ялинки, і милі писанки, і навіть мощі святих як важливий антиманіхейський символ. Все це посилює нашу віру. Наша віра творить прекрасні форми. Навіщо їх відкидати? Коротше, культура важлива. Навіть наука, яка є не менш цікавим проявом культури, ніж народні танці. Я невіглас в науці, можливо, саме тому вона мене захоплює. Я прислухаюся до химерних звуків і ловлю чудернацькі спалахи світла з лабораторії алхіміка, чи як там його нині називають, квантового механіка, і все це мене зачаровує. Я розумію, що в науці ми постулюємо те, чого не розуміємо, як і в релігії ми віримо в те, чого не знаємо. Як і в релігії, в науці, як сказав один науковець, ми навчилися розуміти те, чого не здатні уявити, і, додам, обраховувати те, чого не здатні визначити. В нашій релігії ми часто протиставляємо творця творінню. Але що є в творінні, окрім творця? В науці ми обраховуємо енергію матерії. Але що є в матерії, окрім енергії? І якщо матерія визначається масою, то носій маси, як кажуть, бозон Хіггса, маси немає. Втім, я невіглас і, напевне, задаюся питаннями, які давно уже поставлені і, можливо, відповіді на які давно уже отримані. Можливо, я взагалі говорю щось не те. Але як невіглас, я розумію, що ми маємо справу з енергією, простором і часом. І жодне з цих понять не має достатнього наукового визначення. Ми обраховуємо те, що не визначили. Ну, втім, час, як казав Кант, це лише один зі способів нашого пізнання. Можливо, і простір – це лише один зі способів нашого уявлення чогось іншого, ніж простір. Чогось іншого, такого, що ми не можемо визначити, назвати, зачарувати. Континуум простору і часу, просторочас, викривлюється масою, в якій немає нічого, окрім енергії. Тобто викривлюється енергією. Чи має у зв'язку з цим цей самий просторочас власну енергію? І якщо має, то чи є він чимось, окрім енергії? Якщо маса обмінюється з просторочасом, вірніше, якщо маса взаємодіє з просторочасом, то чи не мала б вона обмінюватися з ним енергією?
Адже всі взаємодії, які ми хоч якось можемо простежити, це є обмін енергіями. Ми можемо вимірювати, обраховувати неіснуючі речі, наприклад, силу тяжіння, якої, як виявляється, нема, а натомість є викривлення простору часу масою. Ми можемо пояснювати існуючі речі неіснуючими, навіть конструювати якісь речі із якихось неіснуючих. Скажімо, літаки і ракети долали у нас силу тяжіння аж до того часу, поки не було з'ясовано, що жодної сили тяжіння не існує. Вірніше, що гравітація не є силою. І позаяк я не знаю математики суперчисел, яка використовується для обраховування суперсиметрії, суперструн і бран, якщо ці концепції ще не остаточно відкинуті, то я вдаюся до суперрим. Якщо є лиш є і не є, якщо лиш буття і небуття, становлення це не моє, матерія з простору створена вся, то що може бути основою буття як такого, окрім небуття? І українською мовою ці паузи служать цеглинками рим. Хто знає усе, той одержить ніщо. Ти Бога наслідуй, кмітливий юначе, твори із нічого, хто звідти прийшов, з закінчень початки почав і не плаче. Не ний, бо нема це не мало. У небі, у ненебутті, стосунки причинні не ті. Бог творить Марію і каже їй: мамо. Коротше, коли мені хочеться укріпитися в вірі, я читаю що-небудь із сучасної науки, новини які-небудь, American Scientific, і моя віра зростає. І я розумію, що творці прекрасної християнської догматики, яка є суцільною, тотальною діалектикою, цілком могли би насолодитися квантовою механікою, яка є абсолютно божевільною діалектикою і тим не менше працює, наприклад, в тому пристрої, на якому ви дивитеся це відео. Тунельний ефект. І от я вам кажу про красу нашої традиції і про поезію нашої догматики. І тут ви заходите в храм, і навіть найкращий з храмів, який-небудь дуже добрий храм, відомий, і бачите, що там якось мрачнуватенько, невеселенько. Хрести ми ставимо на могилах, але і на банях храмів. Чи не для того, щоб вони нагадували могили? Більше того, в криптах наших церков поховання.
В багатьох старих храмах ми просто ходимо по могильних плитах. Власне кажучи, вся підлога складається з могильних плит. Храм – це цвинтар. Навіть в антимінсах зашиті шматочки мощів. Мощі – це отака частинка скелету святого. Антимінс – така хустинка, яка кладеться на вівтар для того, щоб священник міг правити літургію і щоб могла здійснитися трансубстанціація. Ви скажете, але ж в храмах багато прекрасних витворів мистецтва. Це правда, що правда ці витвори мистецтва часто про тортури. Христос розіп'ятий на хресті страждає, святі зі знаряддями власної страти в руках Віа Долороса. Це зупинки Христа під час хресного шляху. І на цвинтарях багато красивого. Я думаю, що, можливо, відсотків 80 всього античного мистецтва із того, що нас дійшло, це намогильне мистецтво, починаючи від чудових ваз з геометричним орнаментом і закінчуючи рельєфами на римських саркофагах, в яких черпали своє натхнення Пізано, брати, сімейство Пізано, Джунта і Ніколо Пізано. І якщо, наприклад, на протестантських прославленнях ми переважно чуємо «Алілуя», то під час католицької чи православної служби це «Кіріє Елейсон», «Господи, помилуй». І Елейсон – це і помилуй, і в той же самий час, можливо, якимсь своїм змістом і вилікуй. Тому що храм – це не стільки цвинтар, скільки лікарня. Нам не дуже приємно бувати в лікарнях з вами. Ми намагаємося оминати цих речей, йдемо в лікарню тільки тоді, коли відчуваємо, що хворі, коли усвідомлюємо власну хворобу. До храму має сенс іти тоді, коли усвідомлюєш власний гріх, який є хворобою. Ви помітили, що і Біблія краще читається при свічках, аніж при денному світлі. В ній не так, щоб дуже багато веселого.
Вона починається вигнанням з раю, описує потоп, зруйнування вежі, спалення міст, вигнання, втечу з Єгипта, втечу в Єгипет, розп'яття, поневіряння апостолів, а закінчується жахом апокаліпсису. Але чим Христос подолав смерть? Смертю. Кому Він дарував вічне життя? Тим, хто в гробах. Для того, щоб отримати вічне життя, спочатку потрібно померти. До речі, колись і стоїки, яких ми з вами не любимо, казали, що споглядання смерті оздоровлює. Принаймні, так про це пише Діоген Лаерцій. Коротше, забудемо про них. Шукайте Бога в пустелі і в темряві. Там легше знайти. Мухаммад казав, що він пітніше холодним потом, коли чує це місце з Корану. Ну, вважається, що це не він написав Коран, а що йому надиктував архангел Джибраїл, як вважають мусульмани. Він каже, коли я чую це місце з Корану, стій же прямо, як тобі повелено. Тоді, каже він, я вкриваюся холодним потом від усвідомлення цього імперативу. А я вкриваюся холодним потом тоді, коли я чую притчу про таланти з Євангелія. Доведеться віддавати. Потрібно примножити надані тобі таланти і згодом віддати. А якщо ти віддаси тільки те, що отримав, якщо ти не примножиш, якщо ти не примножиш в 5 і в 10 разів, то тоді будеш кинутий в гієну вогняну. І тут йдеться не лише про здібності і статки, тут йдеться про здатність мислити, чути, бачити. І от ці подарунки Бога ми цінуємо тільки тоді, коли Він їх у нас забирає. І ще раз, не тоді, коли Він їх нам дає, а тоді, коли ми їх позбуваємося. У нас є брат, якому Бог не стільки дав, скільки відібрав. Тобто відібрав більше, ніж дав.
Він народився в Донецьку, і Бог відібрав у нього його малу батьківщину. Він не може туди повернутися. Потім Бог відібрав у нього батьків іще в дитинстві, і його виховували бабуся і дідусь, які, як на мій погляд, свою собаку люблять більше, ніж його. Його спихнули в військове училище, він вчився в військовому училищі тоді, коли нам здавалося, що армія зовсім не потрібна, і вона насправді була нікому не потрібна. Тобто це була безперспективна діяльність. Він вивчився на сапера і був найкращим сапером бригади. Але він не підірвався на міні, його накрив град, коли він забезпечував прохід розвідгрупі. І йому перебило хребет, він не може зараз рухатися, і Бог відібрав у нього здатність рухатися на своїх ногах. Але він зараз у Львові, і він, можливо, найактивніший громадський активіст Львова. Він організовує ці акції перед обласною адміністрацією за те, щоб громадські гроші йшли в першу чергу на фронт, а не на клумбочки. І він один з найактивніших волонтерів. І от нещодавно він викупив цілий кінотеатр за свою пенсію. Він викупив всі місця в кінотеатрі на ранковому сеансі. Там йшов фільм про українсько-російську війну. Він хотів, щоб люди його максимально могли подивитися, щоб інші волонтери і просто люди прийшли, тому що він бачив, що не йдуть на цей фільм. Тим паче ранковий сеанс, він дуже хотів, щоб поглянули цей фільм, і він всю свою місячну пенсію витратив на те, щоб викупити квитки в цьому залі. Слухайте, він людина, яка не так, щоб сильно вчащає до церкви. І я думаю, що йому важкувато вірити в Бога після всього, що з ним сталося. Але я прямо бачу, як він на своєму інвалідному візку в'їжджає в Царство Небесне, і там Бог повертає йому не тільки ноги, Бог дає йому крила. Я бачу і я вірю в це. Коли я дивлюся на нього, я вірю в Царство Небесне. Тому що нас просвітлює споглядання на тих, кому дано більше, ніж нам. Споглядання тих, у кого відібрано і які роблять більше, ніж ми. Бог вчить нас не подарунками, не талантами, на них ми не вчимося.
Бог вчить нас, коли відбирає. Він вчить нас ударами. Тільки так ми можемо засвоїти. І зрештою смертю він приготовляє нас до Царства Небесного, до вічного життя. Людина – трагічна істота, яка мешкає в трагічному світі. І навчити її можна тільки трагедією. Ми не вчимося комедіями, ми вчимося трагедіями. Це основний жанр. Але притча про таланти – це не лише про воздаяння на тому світі. Це те, що працює уже тут, на світі цьому. Кожна невикористана нами інформація є шкідливою. Кожний невідрефлексований нами шедевр, який ми зустрічаємо, робить нас дурнішими. І кожний невикористаний нами шанс нас вбиває. Гюго пише: Бог відкриває людям свою волю в подіях. Це темний текст, написаний таємничою мовою. Люди одразу здійснюють переклади, переклади квапливі, невірні. З кожного перекладу народжується партія, з кожного викривлення – фракція. І Віктор Гюго ніби як сумує з цього приводу. Але, можливо, Бог навмисне робить людей різними, з різним розумінням. В зіткненні думок проявляється істина. Із суперечок виросла вся наша прекрасна догматика, і віра проявляється лише в формі боротьби за віру. Бог смертю подолав смерть. Наші храми, збудовані в ім'я катованого і розіп'ятого, є чудовими. Трагедія може бути прекрасною, а комедія може бути тільки смішною. Я люблю грізну естетику войовничих католицьких орденів, яких, на жаль, уже немає. Комусь більше подобається радісне протестантське прославлення. Але я зараз думаю, що і Ігнатій Лойола, і Мартін Лютер розмовляють в Царстві Небесному. Ігнатій Лойола там, тому що, а де ж іще бути святому? А Мартін Лютер потрапив туди як розбійник. Де ж іще бути праведному розбійнику? І коли надійде мій час, у мене більше шансів потрапити в пекло. Але якщо раптом Бог виявиться Добрим, а не справедливим, то у мене буде про що запитати обох.